送给别人家。茉莉花，茉莉花。好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花，茉莉花。
Що він там пише? Що за жесть? Що там?
尊敬的各位领导、各位来宾、亲爱的同事们、朋友们，大家好。
Дорогі друзі, шановні гості, любі наші китаїсти, вітаємо вас на нашому святі.
今天是个非常重要的日子，因为中华人民共和国庆祝春节活动。
Сьогодні ми з вами долучаємося до святу- до святкування китайського нового року, який припав сьогодні на двадцять друге січня, але святкується п'ятнадцять днів.
І ми дуже раді, що сьогодні ми можемо зі студентами, колегами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, з вихованцями нашого дошкільного закладу «Кут культурно-універсальна територія», а також з учнями Центру вивчення китайської мови та культури Ланшян Шуєн долучитися до цього яскравого святкування. І сьогодні ми дуже раді вітати е, нашого Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, проректора з виховної роботи Шарика Сергія Володимировича.
І у нас в гостях сьогодні народний депутат Оксана Савчук. Вітаємо вас. Дякую.
Наш Прикарпатський університет гордиться тим, що вже більше десяти років розвиває вивчення китайської мови, мови серед молоді, і Китай є нашим хорошим стратегічним партнером.
Мерія нашого міста теж співпрацює з К Н Р.
Тому зараз ми з радістю запрошуємо до слова пані.
Народного депутат Оксану Савчук. Прошу нам сказати кілька
Можете українською, звичайно.
<laughs> на початку нашого свята.
Дякую вам. Я взагалі-то сьогодні прийшла як мама до свого сина, але дякую за можливість виступити. Ну, найперше, я хочу е, подякувати сьогодні всьому викладацькому складу і вам, діти, за те, що ви активно проводите свої канікули. Тому що саме активніший е, відпочинок – це відпочинок з новими знаннями, з новими друзями і з новими навиками. Бо сьогодні вже не цікаво просто сидіти в телефоні дуже довго, не цікаво сьогодні в світі е, дивитися якісь е, просто там ігри грати. Сьогодні цікаво бути креативним. Сьогодні цікаво говорити, розмовляти китайською, англійською, вчити свою українську мову, вміти нею теж правильно писати і розмовляти. І сьогодні е, цікаво бути сучасний той, хто багато знає. І я хочу вам побажати, щоб ви продовжували бути сучасними, щоб ви навчалися танцювати, щоб ви читали потім декілька думок Григорія Сковороди, якого ви малюєте на своїх стінах, щоб ви замовляли е, легко в Китаї, щоб ви були настільки самодостатніми, щоб ви туди полетіли і могли собі вільно там замовити їхні смачні страви. Я була в Китаї і е, мені сподобалася дуже ця країна, вона дуже багатогранна, в неї є дуже багато традицій. Я дуже радію, що ви сьогодні цю країну вивчаєте. Тому ми, українці, маємо любити своє, але знати все, що відбувається в наших друзів і в наших сусідів. Гарного заходу!
Дякую.
У наш Прикарпатський університет імені Василя Стефаника розвиває власне вивчення іноземних мов, зокрема китайської мови, вже понад десять років. Тому ми дуже просимо до слова Шарія Шарина Сергія Володимировича, який є проректором з виховної роботи. Я думаю, що нам буде цікаво.
Дякую. Шановні організатори, шановні батьки і головне, дорогі наші дітки. Ніхао. Я не думаю, що когось вас здивую, коли скажу, що це єдине слово китайською, яке я знаю. Навіть не знаю, чи я його правильно вимовив, але Але справді дуже, дуже важливо те, що ви зараз робите, те, що ви сказала, пані Оксана, як то кажуть, Шевченкові слова, чужому навчайтесь, свого не цурайтеся, надзвичайно важливо.
Правильно.
Я, мені було приємно почути на початку нашу колядку китайською мовою ви включали, можливо, сьогодні ще будете колядувати. Мені було дуже приємно бачити оті такі цікаві очі, котрі горіли у тих красунь, котрі тільки що танцювали перед нами. Це справді унікальні речі, які ви робите. Тому вам низький уклін за те, що ви робите. А ми в Прикарпатському університеті прикладаємо багато зусиль для того, щоб розвивати і китаїстику, і підтримувати китайську культуру. Але це все в першу чергу завдяки пані Ірині, яка е, от зараз є одна з ведучих. Е, це фактично її особистий е, максимальний вклад в те, що зараз робиться, тому вам особисто теж дякую. Бажаю вам в новому році і в українському, і в китайському е, найшвидшої всім нам, е, найшвидшої перемоги, і в тому е, жоден з нас не є, не має жодного сумніву. І ті дітки, які сидять зараз тут, це і ті дітки, які будуть творити наше майбутнє. Тому всім вам здоров'я, миру і всіх благ. Дякую.
Щиро дякую.
Оскільки ми сьогодні святкуємо китайський Новий рік, пані Ірочко, може би ми розучили, як говорити китайською мовою з Новим роком і сьогодні цілий день так вітати один одного.
Звісно, давайте попробуємо. Світланка, давайте разом вам покажу, як ми будемо казати китайською мовою «Ші нєн куай ле». Це означає щасливого нового року. Так, чи видно?
Давайте ще раз озвучимо, але е, щоб ви могли повторити.
Так, навіть якщо погано видно, прошу глянути. Отже, «Ші нєн куай ле». Ші я написала вам українськими буквами. Навіть так мене в Китаї посварили за це, але так вам буде краще видно. Ші нєн куай ле. Щасливого нового року. Також я б написала, що ви трішечки дізнали свої рочки. Шін означає новий. Давайте разом. Шін. Так, тільки дивіться, в нас є тони. В Китаї є чотири тони, тому це важливо сказати правильний тон. Перший. Шін. Молодці. Нєн, який тон у нас? Другий. Нєн. Нєн. Давайте разом. Нєн. Молодці. Ще раз. Шін, нєн. Шін, нєн. Молодці. Тепер куай. Четвертий тон. Куай. Молодці. І ле. Ле. Куай ле означає щасливий. Ще раз скажемо щасливий.
А тепер разом. 新年快乐！ Ще раз. 新年快乐！ Давайте поділю вас все-таки оця одна команда, друга, я послухаю, яка краще говорить. А ну давайте перша ця. Добре, мабуть, погано поснідали. А ця група? Видно, що тут сидять мої китаїсти. Але давайте все-таки попробуємо, щоб хтось сказав. Хочу звідси почати. У мене є колега. Олексій Дмитрович, прошу продемонструвати.
新年快乐！
Так, тільки 乐。
乐。乐。
非常好。新年快乐。
新年快乐。
非常好。Бачите, як важко нашим студентам вчити. Тільки одна фраза. Можна я звідси почну?
新年快乐。
非常好，дуже гарно. Оксана, передайте, будь ласка, пані Оксані.
新年快乐。
非常好, і пане Дмитрович, спробуйте.
新年快乐。
非常好, знаєте дві фрази. Так, так, хто ще хоче спробувати? Пані Оксана, давайте.
新年快乐。
非常好, тепер покладемо ручки ось так і один до одного скажемо.
新年快乐！
新年快乐！非常好，谢谢大家。Молодці. Сподіваюся, ви тепер будете вітатися один з одним. Також 新年快乐, з Новим роком. Дякую, Світланка. Отже, друзі, в Китаї є звичай на Новий рік, як і в Україні, не спати цілу ніч. Навіть маленька дрібота може привести до того, що багатство і успіх оминуть вашу оселю.
Е, Мені дуже цікаво, пані Ірочка, я так буду, як щира українка. А що ж вони роблять е, цю цілу ніч, щоб не заснути? Бо ми колядуємо, ми щедруємо, ми співаємо, а що роблять китайці?
Коляда, власне, це є український доробок, так? Але Китай є також дуже співочою нацією, як українська. Тому сьогодні ми також підготували вам щедрик китайською мовою.
А давайте ми все-таки згадаємо про те, що цього року ми святкуємо сторіччя нашого рідного українського щедрика Миколи Леонтовича. І е, ну, зовсім буде, е, напевне, чудово і затишно заспівати нашого щедрика нашою рідною солов'їною і китайською.
Чудова ідея. Давайте разом сьогодні ще пощедруємо.
А для цього ми давайте запросимо е, учнів Христини Вовчик, вокальний гурток, вони нам допоможуть.
Можете підняти? Дякую. О, скільки в нас багато.
Але, будь ласка, всі допомагаємо. Нема жодного українця, який не знає нашого рідного щедрика.
Не встидайтеся, діти нам Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на там
щедрик, щедрівочка,
щедрочка, прилетіла ластівочка, стала собі.
王庄悠悠，不怕主人，快点出门，主人主人，你快出来，快去看看你的羊圈，你的羊羔什么小样，非常可爱，快去看看它的羊毛又白又软，你会买个不错价钱，就算没有成对金子，至少你有美丽妻子。谢谢。
Дякую. Е, Знаєте, це ще раз показує те, що нам, українцям, межі ставити не треба. І навіть мелодією. Ми самі вміємо співати широко, натхненно, від всієї душі. Наступного разу ми без супроводу розкриємо свою душу.
Так. Звісно, і знаєте, Україна і Китай – це є дві самобутні країни, які мають унікальні традиції, звичаї, особливості культур. І здавалось би, пані Оксано, що ми кардинально відрізняємося, ці дві країни, але насправді в нас є дуже і дуже багато чого спільного з Східною Азією.
Так, так. Ви мене дивуєте, які ж у нас спільні риси?
А давайте ми запросимо мою колегу, Галагу Діану Євгенівну та е, магістрантку Корнуту Валерію, які розкажуть нам про святкування китайського Нового року в Китаї і також спільні відмінні риси.
Дівчатка, пішли.
大家好，新年快乐！
Отже, китайський Новий рік або свято весни. Чому свято весни? Тому що 春节, 春 – весна, а 节 – свято.
Це свято є надзвичайно важливим для китайців, так само для, як для нас є, напевно, Різдво і Новий рік. Тільки єдина відмінність: ми трошки в різні часи його святкуємо, хоча є і спільні риси. Так само, як українці люблять широко і довго святкувати наші різдвяні свята, так само і китайці дуже сильно люблять святкувати е, китайський Новий рік. Він починається, власне, в день китайського Нового року і продовжується аж п'ятнадцять днів, закінчуючись святом ліхтарів.
Китайський Новий рік є найдовшим і найважливішим святом в Китаї. Е, Його походження має надзвичайно